Мільярд і сто мільйонів гривень саме таку суму до бюджету перерахувала податкова міліція у першому кварталі року. Для порівняння що це таке мільярд сто мільйонів це цифри, які можливо порівняти з усіма соціальними виплатами за цей же період в такій області, як Чернівецьк. Як працювати ще ефективніше, говорили під час міжнародної конференції в Ірпені. серед учасників представники 16 країн. Захід провели за підтримки Європейської комісії та Національного університету ДПС України. Нещодавно саме цей навчальний заклад рекомендувала Рада керівників податкових служб СНД як базовий у підготовці та підвищенні кваліфікації спеціалістів країн співдружності. Як на мене, це звичайно визнання, скажімо, наш, наше, але це не значить, що ми працюємо тільки в цьому сегменті ми активно працюємо із Францією, і з Німеччиною, з Хорватією, і з Польщею. З іншими країнами все важливо бачити і чути, що робиться в світі. Усі напрацювання конференції увійдуть до концепції боротьби з фінансовими злочинами. Робочий варіант документа опрацюють у ДПС.